<clears throat> Доброго дня! І сьогодні у нас знов таки гадання вашого майстра, значить, Генріха Баварського, ось такого, значить, сікова. Так, на чому серце а, заспокоїться? На чому серце заспокоїться? Так, з карти Таро зараз витаскуємо, щоб на одну не забути зараз. Оце все, так? На чому ваше серце улала заспокоїться? Так, е, ну давайте одразу вже достанемо камінчики. Три варіанти. Оберете там три варіанти, які вам будуть більше подобатися, або все подивитеся, знаєте. Як ух ти ж, камінець упав, так. Ну, раз упав, значить, значить він точно буде з нами. Так. І от такий от теж камінець. <clears throat> Так, на чому серце ваше заспокоїться? Це значить, що буде радісно для вас і для вашого серця. Так, це я відкладу. Це я теж відкладу. Так. <clears throat> Загадуємо на себе, дивимося на себе, думаємо про себе. Е, сигніфікації цього разу не буде. Буде коротке гадання на три карти, думаю. На чому серце ваше заспокоїться, в чому буде радість найближчими днями, часом, згадуйте час. Так, ну і що? Ну, дивимося, да? <clears throat> Раз, і два, і три, і раз, другий варіант, два, і три. І дивимося третій варіант, раз, і два, і три. Все. Так, подивилися. Хорошо. Так, це увага. Так, перший, другий, третій варіант. Обрали, сподіваюся, вже. Ну і дивимося, що тут у нас. Так. Так, що у вас, на чому серце заспокоїться, що порадує вас, що у вас на порогі? Ну, давайте так, тут якась родина, я так думаю, тут якась родина, новий етап в родині, може діти, може хтось приїде із дітей. Тут якийсь новий етап в родині, може бути поїздка, до речі, з родиною. Ну, в принципі, не обов'язково діти, можуть бути теплі края. Тобто тут в основному все пов'язано з родиною, події з родиною, новий етап в родині, якщо стосунків немає, то стосунки нові, да? То, то, то тут, в принципі, все про особистісне життя. От, от, от що я бачу. Так. Давайте так складемо, щоб пам'ятати про перший варіант, дивимося другий. Що у вас порадує, на чому серце заспокоїться найближчим часом? Так.
Ну, це якась особистісна трансформація. Я би сказала, що тут є трансформації знов-таки в коханні, або навіть це про... Е, я не бачу двох людей, але тут може бути про кохання до себе, наприклад, про повагу до себе, про повагу іншої людини до вас. То тут в будь-якому випадку є трансформація, те, що от, е, на чому серце ваше заспокоїться, воно заспокоїться на, можливо, навіть на самоприйнятті, я би так навіть сказала, на якомусь самоприйнятті, самолюбові, самоповаги. Ну і, звісно ж, з цього може навіть прийти інша любов, іншої людини. От те, що я бачу, другий варіант. Так, дивимося третій. На чому серце заспокоїться? А, блін, за всі три варіанти вони щось про кохання, да? Неочікувано, не правда? Так, е, на чому серце заспокоїться, що вас порадує найближчим часом? Ну, тут я бачу, що... Ням-ням-ням. Тут, знаєте, тут у вас е, або ось якась нова ідея, або що, тут щось таке нове, щось таке свіже, щось таке. Е, може бути нова, свіжа, молода от людина, щось от нове таке, знаєте, не обов'язково кохання, може бути просто знайоме, але настільки, знаєте, заражає енергію, настільки позитивно, настільки от, ну, от що ви самі просто розквітаєте. От тут саме знайомство з людиною, котра от така, або ви самі починаєте розквітати. Тут про молодість, тут про молодість і таке, знаєте, відход від якогось такого старого, від... От тут про молодість, тут про нові енергії, молоді такі, знаєте, от, от те, що я бачу я тут. От те, що вас могло б порадувати. В общем, в общем-то, собственно, от такі я бачу основні енергії. Сподіваюся, вам сподобався розклад. Дуже дякую. На цьому я закінчую. З вами був пан Генріх Баварський, пан Маестро. Дуже дякую.